Осінньо-зимовий період – це час, коли зростає ризик виникнення пожеж у побуті, тому варто подбати про безпеку заздалегідь. Перед початком опалювального сезону обов'язково перевірте стан пічного опалення та димарів. Вони мають бути справними, без тріщин та очищені від сажі. Користуйтесь лише справними та сертифікованими обігрівачами. Не ставте їх поруч із меблями, шторами чи іншими легкозаймистими предметами. Не накривайте їх та не сушіть на них одяг. Не перевантажуйте електромережу. Не вмикайте одночасно кілька потужних приладів в одну розетку. Це може призвести до короткого замикання. Виходячи з дому або лягаючи спати, обов'язково вимикайте обігрівачі з розетки. Поясніть дітям, що сірники, запальнички, свічки чи електроприлади – це не іграшки. Навчіть, як діяти у разі пожежі. Не ховатись, а негайно кликати дорослих і телефонувати за номером сто один. Не залишайте малечу вдома без нагляду, особливо коли вімкнені обігрівачі, газова плита чи інші прилади. Дотримання цих простих порад допоможе зберегти ваше життя, дім та спокій родини. Пам'ятайте, безпека починається з вас.